Слава Ісусу Христу, дорогі браття та сестри! Так часто питають, а як боротись з гріхом? Дорогі браття та сестри, по-перше, маємо дуже і дуже сильно цього забажати. Маємо стати на цей духовний шлях, шлях боротьби з гріхом. Маємо зрозуміти, що гріх є чуждим для нашої душі. І гріх він бажає опанувати нашу душу, бажає навіть, знаєте, споріднитись з нею, стати одним цілим з нашою душею. І ми маємо це розуміти і мати велику ненависть та огиду до гріха. По-друге, знаєте, так часто ми живемо, так би мовити, комфортним християнським життям. Ми живемо із Богом, ми живемо із гріхом, нам так добре, нас так влаштовує. Але що каже Господь? Господь каже про хрест. Він каже, що хто не бере свого хреста і йде слідом за мною, той мене недостойний. Тому маємо взяти свій хрест і помирати для себе, помирати для своїх гріхів, помирати для своїх пристрастей. Маємо нести свій хрест. Знаєте, апостол Павло в посланні до євреїв пише: ви ще не до крові боролись з гріхом. Маємо боротись з гріхом, дорогі браття та сестри. Як боротись? Нести свій хрест, багато дуже молитись. Знаєте, багато перебувати в храмі, сповідатись, причащатись тіла та крові Господньої, перебувати в Божому Слові. Дорогі в Христі браття та сестри, якщо Син Божий нас визволить, то істинно станемо вільними. Ми не можемо визволитись від гріха своїми зусиллями, але тільки нашим близьким життям з Богом. Коли ми несемо свій хрест, помираємо для себе, для свого я, для всього того, що ми бажаємо, і ми живемо з Богом. Ми живемо близьким внутрішнім життям з нашим Спасителем. Лише тоді ми зможемо позбутись гріхів. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.